Е, Колега Левченка, е, номер сімдесят два, будь ласка, включіть мікрофон.
Я наполягаю, це обрання, це сесія вирішує.
Шановний головуючий, шановні колеги депутати, знаєте, тут треба, звісно, сказати кілька слів щодо самого процесу, з яким ми зараз стикнулися. Ну, по-перше, все ж таки, е, е, так, Андрію, е, я це звертаюся до пана Станнікова, звісно, є тут певний пропорційний е, принцип, який нібито врахований, але, але слід пам'ятати одну дуже важливу річ, що з самого початку переважна більшість е, фракцій чи груп меншості, це і «Свобода», і Демальянс, і «Нове життя», і інші, е, пропонували, що саме головування у відповідних комісіях, найбільш, на превеликий жаль, історично корупційних, має, має перейти якраз до представників меншості, для того, щоб меншість могла контролювати представників більшості, які, до речі, будуть мати в кожній цій комісії все одно більшість, і в будь-якому випадку зможуть ухвалювати ті рішення, які їм будуть потрібні. На превеликий жаль, це е, наша така пропозиція не була е, прийнята. Тоді ми навіть були готові піти на певну поступку і казали, давайте хоча б домовимося про те, щоб секретаря запропонували в кожній з цих комісії е, відповідним представникам меншості.
Але так, ну, дайте
Е, Завершити п'ятнадцять секунд, дайте.
п'ятнадцять, ну, ну.
Пане головуючий, ну п'ятнадцять секунд трошки замало, я попрошу, тут була дискусія величезна, так, а тут ви обмежуєте, ви обмежуєте право голосу. Я вас прошу. Це серйозне питання. Ми формуємо, ми формуємо зараз постійні комісії, які будуть працювати півтора роки Київської міської ради, а ви кажете, що обмежуєте. Так от, так от, потім е, було питання секретаря, але це теж не прийняли таке питання, власне кажучи. І на, нас поставили перед фактом, що або вас, вас будуть, ми будемо оголошені людьми, які не хочуть працювати на благо киян, і, е, скажімо так, займаємося тільки політиканством і е, взагалі не думаємо про громаду, або нам дають певні другорядні комісії. Звісно, в такій ситуації, коли у нас є вибір або хоча б щось зробити, або взагалі нічого не робити, звісно, ми були змушені е, погодитись на те, щоб хоча б в якихось комісіях, наприклад, екології, регламенту, працювати на благо киян і все ж таки втілювати певні положення нашої програми. Але тут справді, сьогодні нам вранці видають також оцей перелік е, по особистостям, і ми бачимо на керівних посадах
Дуже багато одіозних особистостей. От тепер, чекайте, ну, пане, так
Е, Пане Юрію, давайте поважати інших депутатів.
ні, чекайте, я прошу, я інших, чекайте, дайте запитати, добре.
Я перепрошую, я вам дам слово, записуйте. Ви дійсно завершуєте?
тридцять секунд, тридцять секунд.
п'ятнадцять секунд.
тридцять три секунди, п'ятнадцять, тридцять секунд.
Компроміс.
Це є компроміс.
Пане Юрію, не досягаємо?
Ні, дивіться, пане голово, ну я ж інших не обмежую. Я інших не обмежую.
Будь ласка, включіть мікрофон номер дев'ятнадцять для пана Омельченка.
Я, я інших не обмежую.
Пане Юрію, вибачайте, але тут старші люди давно в черзі. Ну, ви не зловживайте, будь ласка.
Чекайте, чому? Я ж інших не обмежую, вони мають право виступити хоч десять хвилин.
Пане Юрію, всі мають дійсно Поважайте.
Чекайте, давайте, все, давайте я закінчу фразу і...
Добре, дайте завершити, будь ласка, пану Левченкові реально промову. Я вас дуже прошу, вже за двадцять п'ять шоста. Люди хочуть працювати спільно.
Може,
Дайте завершити, будь ласка, п'ятнадцять секунд.
Ну, бачимо, власне кажучи, для чого ми до цієї зали приходили, щоб мікрофони вмикали. Але завершуючи, абсолютно підтримую е, колегу Грацька, що тут ми не можемо зараз приймати е, такий якісний склад, особливо після всього, що відбулося. Тому е, ми будемо, звісно, тут або утримуватись, або вимагати все ж таки, щоб це перенес... було перенесення на наступний день чи наступну сесію, щоб детальніше вивчити керівні посади, е, особистості керівних посадах в цих комісіях. Дякую.
Пане Юрію, я вірно зрозумів, ви вносите пропозицію проголосувати перенесення розгляду цього питання.